Поясни, Руслане, я нічого не розумію. Яка квартира, яка донька? У нас же є свої діти, у нас є за кого дбати. Намагалася я прояснити ситуацію, коли мені чоловік заявив, що його позашлюбна дитина одружується і він хоче купити їй квартиру. Я тобі скажу більше, у нас з Надією двоє спільних дітей, тому я маю купити цю квартиру. Ошелешив мене мій чоловік, з яким я прожила майже тридцять років. У нас є двоє спільних дітей. Наші діти вже одружені, живуть окремо. Власне, заради дітей свій час я й залишилася з чоловіком, бо наше сімейне життя простим аж ніяк не назвеш. Не минуло й трьох років нашому шлюбу, як я дізналася, що у мого чоловіка є роман на стороні. Його іншою жінкою виявилася наша сусідка, Надія, яку я теж добре знала, ми були знайомі. Я тоді вже мала дитину, а чоловік клявся, що для нього це нічого не означає, що він любить одну мене і хоче зберегти сім'ю. Я йому повірила і навіть народила ще одну дитину, щоб скріпити сім'ю. Навіть на перший погляд мені здалося тоді, що все налагодилося. І сусідка Надія теж нарешті вийшла заміж, переїхала до свого чоловіка, який мешкав в іншому протилежному для нас районі, і я полегшено видихнула, сподіваючись наївно, що тепер все точно позаду. Ми працювали, ростили дітей, разом їздили відпочивати, одним словом жили як всі, і я навіть подумати не могла, що в цей час у мого чоловіка на стороні вирує теж паралельне життя. Я не можу сказати, що ми були з дітьми обділені чимось, але і в розкошах теж ми ніколи не жили. Коли одружувалися наші сини, чоловік жодним словом не заїкнувся, що його батьківський обов'язок забезпечити наших дітей квартирами. Вони чоловіки і мають самі про себе подбати, сказав мій чоловік тоді. Сини, слава Богу, у нас виросли хорошими людьми, вивчилися, самі заробляють, обоє взяли житло під виплату, старший син уже навіть виплатив, а молодшому ще трошки залишилося. Гроші у нас з чоловіком є, Руслан завжди непогано заробляв, але витрачати їх чоловік не любить, він їх відкладає і каже, що пригодяться. Я не мала нічого проти, бо мати гроші відкладені про запас не так вже й погано, не кожен може цим похвалитися. Та я й уявити не могла, до чого, для чого їх чоловік складає. Якось я повернулася з роботи, і чоловік попросив мене його вислухати. Я сіла, а він почав говорити. Я купую доньці квартиру, каже. Руслане, у нас немає доньки, кажу. У нас немає, а у мене є, і не одна, а дві. Зараз старша виходить заміж, і я маю купити їй житло. Чоловік зізнався, що не припиняв стосунків з тією Надією, навіть коли вона була заміжньою. У них є дві спільні доньки, які знають батька і чекають від нього допомоги. То ти нашим синам квартиру не купив, а цим дітям збираєшся купувати, питаю. А різниця яка? Мені грала образа, от тільки не знаю, за кого більше, за себе чи за дітей. Я наших синів утримував весь цей час, був з ним поряд, приділяв їм увагу, а дівчатка всім цим були обділені, так що все чесно, пояснив чоловік. Руслан вважає, що квартира – це компенсація за те, що дочки росли без батька.
Я розумію, ти збентежена, але прийми до уваги, що я з сім'ї не пішов, а залишився з тобою і нашими дітьми. А тим дітям треба просто допомогти, розумієш? У мене немає слів, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Я навіть не уявляла, що чоловік живе таким активним подвійним життям. Що мені робити? Дозволити йому купити цю квартиру, але тоді доведеться ще й другій доньці купувати, коли та надумає заміж виходити. Чи розлучатися і ділити майно, а він своєю половиною нехай вже робить, що хоче. Мені за наших дітей дуже прикро. Сини ще не знають про те, що у них є сестри, яким батько збирається купити квартири. Отака непроста ситуація в нашій, нашій сім'ї склалася. Дайте пораду з боку, що мені робити?